На зв'язку з нами вже є Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У. Добрий вечір.
Да, вітаю, дякую за запрошення.
Хочу розпочати із дивних таких, дозволю собі так сказати, заяв американського журналіста Такера Карлсона. Він звинуватив адміністрацію президента С Ш А Джо Байдена, що вони готували замахи на, на Путіна. Чи ви у це вірите?
Ні, я не вірю в це. І я поясню логіку моїх розмірковань наступним чином. По-перше, цю заяву зробив журналіст. Ну, це журналіст, він не навів жодних доказів, взагалі жодних свідчень. Принаймні, у відкритому доступі цього немає взагалі від слова зовсім. По-друге, ну давайте товаришувати з логікою. Сполучені Штати за часів адміністрації пана Байдена, вони настільки боялися ескалації, оце слово ескалація, я думаю, всім це слово, слово знайоме. Ой, це не робіть, а тут може стрибнути ціна на нафту, а тут ще щось може відбутися, а тут може бути ядерний удар, ні в якому разі це не робіть, туди не стріляйте. Пам'ятаєте, який був інфаркт міокарда у американських посадовців, коли українці ударили по російським ен пе зе? Все, там здавалося, що все, більше з нами товаришувати не будуть, озброєння не буде. І тут нам ще заявляють, що ця адміністрація готувала вбивство диктатора Путіна. Давайте собі це уявимо просто суто прагматично і от практично. Окей, а, неважливо яким способом, там, не знаю, ракета або там снайпер, що завгодно. Вбивають Путіна, все. От давайте так, на Червоній площі вбили його, все. Він лежить, його маленький трупік з ростом метр п'ятдесят вісім, з пузиком, стікає кров'ю. Що робить тоді російська пропаганда? Вони просто його беруть, вішають на прапори, вони його канонізують, виходить патріарх Кирил і говорить, убили святого мученика. І таким чином вони провокують ще більше, ну, можна спровокувати ще більшу підтримку цієї війни. І взагалі там всі росіяни повстануть, ну, всі, не всі, але окей, ще більше буде людей. З іншої сторони, це може взагалі зіграти погану гру проти самих Сполучених Штатів Америки, бо уявіть собі, вбивають вони диктатора. Так, диктатора, але в очах різних країн він обраний президент. Так, з порушеннями, так, диктатор, але він обраний. Ніхто не має права його вбивати. І тоді просто уявіть собі, які розмірковання будуть, наприклад, у наслідного принца Саудівської Аравії, там у Сі Цзіньпіня, у африканських країн. Вони всі будуть розуміти, що ага, якщо Путіна так вбили зухвало, то можуть і мене вбити. Тому нам треба об'єднатися проти Сполучених Штатів Америки. Ну, то так, ніхто на це дійсно не піде, ніхто вбивати Путіна не збирався і не планує. Всі розраховують, що він помре самостійно. Ну, звісно, бажано, щоб до суду дотягнути його, але поки що це виглядає дуже примарно.
Ну, все ж таки, багато хто каже, що от сама фізична ліквідація Путіна нічого не вирішить. Як?
Ну, ну дивіться, а хто, хто це повинен зробити? Вся російська машина каральна, вона працює на захист однієї тушки, однієї тушки, однієї людини, яка скільки там двадцять п'ять років тому прийшла до влади. Працюють прикордонники, ФСБшники, працюють поліціянти, працюють Ф С Б, оперативні співробітники, працюють розвідка військова, розвідка політична, всі працюють, ну і Ф С О, звісно, Федеральна служба охорони, на захист однієї цієї конкретної людини. Він а, не знаходиться постійно в одній локації, постійно переміщується, використовує броньов-, броньовики. Господи, ну там стільки заходів безпеки, ну це марна справа починати задумувати його вбивство. ГУР це не буде займатися, С Б У цим займатися не буде. Як я сказав, є велика вірогідність спровокувати ще більшу війну і, можливо, навіть першу та останню ядерну війну в історії людства. Тому, я думаю, ніхто не захоче цим гратися.
Але в контексті того, що наші партнери неодноразово заявляли, що у випадку краху Росії бояться, що розповзеться ядерна зброя. Як вважаєте, чи, <clears throat> перепрошую, чи існує така категорична заборона для українських спецслужб на ліквідацію Путіна?
Та я думаю, ця історія навіть не проговорювалася. Ну, дивіться, ну це ж це важко зробити. Ну, це, не знаю, там загін камікадзе повинен бути, які поїдуть до Москви і повинні там будуть загинути, чи як. Ну, я відверто цей сценарій не розглядаю. Бо, ще раз, він може призвести до наслідків набагато гірших для України. Це може бути взагалі повна підстава для використання ядерної зброї. І не забувайте, що може прийти до влади людина ще більш одіозніша, ще, ще гірша для нас, ніж той, хто сидить. Наприклад, не знаю, там той же самий Дугін. Ну, він ж взагалі, я дуже перепрошую, ну, відбитий наглухо, просто пропагандист. Ну, уявіть собі, що він з'являється. Або там Дмитро Медведєв. Він, наконец-то мені дали ядерну кнопку, давайте стріляти. Ну, ніхто не може спрогнозувати, що буде. Тому всі намагаються обмежитися тим, що зараз є, і спробувати з цим злом домовитися якось.
Теперішні проблеми з російською економікою, які з кожним місяцем загострюються, не можуть стати знаком для внутрішніх сил в Росії, що час, так би мовити, прощатися з Путіним?
Ну, ми б хотіли це бачити. Ми б хотіли, щоб внутрішні сили одного разу зайшли до кабінету Путіна, зачинили собою двері і сказали: все, Володя, виходиш. Але поки до цього, ну, жодних підстав до таких ось подій у нас немає. Взагалі підґрунтя такого немає. Немає людей, які мають, скажу так дуже обережно, сталеві тестікули, хто знає, той розуміється, для того, щоб зробити це, хоча б вийти і сказати, не підняти руку десь на нараді і сказати, я проти. Ну, таких людей просто банально немає. Якщо навіть і з'явиться, то у нього одразу почнуться проблеми На службі, в бізнесі, у родини. Подивіться, як просто кидають до в'язниці найближче оточення Шойгу. Воно все у в'язниці, все. Він один залишився. Просто уявіть собі, наскільки це було цинічно зроблено, коли Шойгу врятували, а все його оточення кинуло на з'їдання акулам. Ну, все воно було з'їдено. Все, всіх. Генерал армії з'їли, генералів Російської Федерації всіх з'їли, вони всі у в'язниці, майно розтягують по а, різних кланах і так далі, так далі. Маєтки, літаки, майбахи, лексуси, все розтягують, нічого вже більше немає. А, якщо ми кажемо знов-таки за практичну сторону, подивіться, будь ласка, на світлини, взагалі нарад у Путіна. Ну, всі пам'ятають, як він сидить на відстані півтора-два метри від свого найближчого оточення вже скільки, п'ять років з моменту початку коронавірусу. Жодних якихось там аргументів логічних з ем, обґрунтуванням, чому так далеко сидить, немає. Просто сидить за півтора метри від найближчого оточення. Якщо ваша шановна аудиторія придивиться до цих світлин більш детально, то можна побачити, що на цих нарадах, де присутні не сторонні особи, присутні, наприклад, голова його адміністрації Вайна, присутній міністр оборони, ну тоді ще був Шойгу, зараз Білоусов, Патрушев, Бортніков, директор Еф Ес Бе, Медведєв, ну здавалося, ближче вже немає, ну ближче тільки Аліна Кабаєва та його діти незрозумілі. Але все одно в цьому приміщенні присутні щонайменше двоє співробітників Федеральної служби охорони, які озброєні, які готові в будь-який момент дістати пістолет і вистрілити тому, хто там, не знаю, встане в незручний момент. Ось вам ще другий фактаж на цю тему. Якщо подивитися на світлини минулого року, двадцять четвертого року, коли Путін був присутній на колегії спочатку Еф Ес Бе, а потім на колегії в Мін внутрішніх справ Ерефії, то можна побачити, ну, колеги, що це таке, коли вищі посадові особи цього органу, вони присутні на наради, починаючи з генералів з великими лампасами, як Адідас такі на ці лампаси, закінчуючи полковниками. О, до, до речі, подивіться там на цих світлин, на цьому відео позаду можна побачити співробітників Еф Ес О, це про те, що я говорив. І от на колегії, коли присутні, то можна було побачити перші два ряди, перші два ряди актової зали, вони пусті, пусті, хоча зазвичай там сидять по ієрархії від генерала армії і там потім тук-тук-тук, нагору там сидять полковники. Сторонніх людей, лівих там, перепрошую, немає взагалі. І все одно перші два ряди пусті для того, щоб, не дай Боже, хтось там не спробував, не знаю, там дістати що там, табакерку і запустити в диктатора.
До інаугурації Трампа піду. Те, що на цій події були присутні так звані російські опозиціонери Ходорковський, Іларіонов, це маркери, на кого робить ставку команда нового президента Сполучених Штатів Америки у випадку якихось катаклізмів у Кремлі?
Я думаю, ні. Якщо не помиляюся, там ця історія, вона була платна. Там можна було заплатити грошей і приїхати туди. Ну, вони ж не сиділи в перших-перших рядах. Так, вони сфотографувалися. Згадайте, будь ласка, Першу інаугурацію Трампа, скільки українських посадовців поїхали туди, вони зробили з цього шоу. Всі фотографувалися і обговорювали, а ти був на інаугурації? Ні, пф, ха, ти не був, а я був. Ну і тоді ми там теж робили такі висновки, а, там, що хто наближений, хто не наближений. Потім вони всі розгубилися десь на стиках історії, і все, їх немає. Тому ще раз, це просто дійство, це шоу, приїжджають люди подивитися, взагалі це нічого не означає.
Якщо говорити про мирні плани, їх безліч зараз публікують і наші, і іноземні засоби масової інформації.
Угу.
От чого у них більше – ворожої ІПСО чи такої суворої реальності?
Ну, давайте про сурову реальність одразу. І знову, знову, як Баба Яга. Сурова реальність, вона дорівнює негативним новинам, але так є. Чи є можливість у України повернути окуповані території? Я, на жаль, не бачу такої можливості. Ну, на жаль, от те, що росіяни захопили, я взагалі не уявляю, яким чином вони це захочуть нам повернути. А, як Україна каже, давайте хоча б не до кордонів дев'яносто першого року, а давайте хоча б до кордонів двадцять другого року. Тим паче, що росіяни, вони це включили собі до Конституції. Ну, вони це відігрувати точно не будуть. Раз. А до, там, не знаю, до настання двадцять п'ятого року у мене була ще така думка і сподівання, що, можливо, можна відіграти якимось чином статус Запорізької атомної електростанції, яка була захоплена в місті Енергодар. Але, наскільки я знаю, росіяни зараз працюють активно над тим, щоб цю станцію три роки вже максимально приєднати до своєї енергомережі, бо російська енергомережа відрізняється від української, ну там є нюанси. І вони включили цю станцію до переліку казенних підприємств Російської Федерації, ну, тобто до, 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 я, я, вони є урядовою власністю Російської Федерації, уряду, федерального уряду, тому яким чином повернути, я собі не уявляю. По, по-друге або по-третє, вже збився. Вся та територія, яка захоплена, яку Україна хоче там собі повернути, ну давайте будемо практичними. Що на тій території, де ведуться бойові дії? Беззаперечно, мільйони кубометрів залізобетонних руїн, от взагалі з цеглини, залізобетон, впереміжку з, ну, на жаль, це цинічно, але по суті, з тілами українських військових, які розкладаються, тілами орків, які розкладаються, тіла цивільних, які розкладаються, тіла тварин, які розкладаються, десятки тисяч, можливо, не розірвавшихся боєприпасів різноманітних, десятки тисяч не розірвавшихся тільки. Якщо я назву цифру вартість розмінування від ста мільярдів доларів і від декількох десятків років, то я думаю, що я не сильно тут помилюся. Я думаю, що ну, ну, у нас таких ресурсів немає взагалі від слова зовсім. Яким чином можна буде це розмінувати. І, як на мене, ця ситуація буде повішена на шию Російської Федерації, хай цим займаються. З приводу, коли це може початися, ну, я так думаю, не раніше березня місяця, взагалі мирні перемовини, але там велика-велика дорога ще.
А реальних позицій щодо мирних переговорів можна очікувати після зустрічі Трампа з Путіним?
Ну, там повинні вони досягнути якоїсь рамковості, що можна починати розмови. Бо зараз президент Трамп каже, що Україна готова вести перемовини. Ок. Російська Федерація, так, вона щось декларувала, але ми завжди відкриті, давайте звертатися до нас, але нічого заявлено по факту не було від слова зовсім. Тому я думаю, що там, можливо, буде переконання, ну, переконувати їх це робити.
Напередодні Україну сколихнула новина про нібито заяву глави Головного управління розвідки Кирила Буданова на закритій зустрічі в парламенті. Згодом сказали, що її вирвали з контексту. Як вважаєте, що це було?
Ну, давайте так, посилаються, дивіться, журналісти, ваші колеги посилаються на якесь джерело у Верховній Раді, яке начебто було присутнє на тій нараді, і начебто це джерело чуло, як пан Буданов сказав. Ну, слушайте, слухайте, ну це взагалі одна бабка іншій сказала, що хтось там щось сказав. Тому я цю історію взагалі залишаю в такій, не те що сірій зоні, це просто плітки, бо поки немає жодних верифікованих даних. Так, навіть якщо б теоретично він таке сказав, ну слухайте, він начальник головного управління розвідки, його аналітики могли там щось собі е- таке проаналізувати, але ж це не означає, що воно буде саме так. Згадайте, що в двадцять третьому році він говорив, що ми сто відсотків будемо в Криму в двадцять третьому році. Ну, немає, немає нас в Криму.
А для чого він це говорив? Тобто це,
Ну, дивіться, давай так. Він тоді сказав, яким чином, що ми будемо в Криму, всі собі нафантазували, що ура, всі, всі, всі ми, але були декілька співробітників Головного управління розвідки, які висадилися там на березі Криму, зробили світлину з прапором і потім терміново залишили Крим. Ну і під час другої, здається, операції ми там втратили декількох наших людей. Один, принаймні, був засуджений військовослужбовець, я не знаю, чи повернули його, чи ні, а решта були вбиті.
тобто все ж таки не вдалося, чи це було для, для якогось, дозволю собі так сказати, позитиву для, для людей, для не розчаровуватися, така от позитивна інформація. Чи не вдалася якась певна операція?
Ну, слухайте, це ж, це ж була неповноцінна операція по звільненню Криму. Там це була обмежена кількість людей, скільки там було, п'ятеро, десятеро. Ми ж повинні розуміти, що вони не можуть нічого зробити. Як на мене, це була операція для того, щоб зробити приємно українцям. Я вам скажу більше, під час звільнення острова Зміїна ми втратили а, декількох наших класнючих фахівців, кращих з кращих, яких у нас більше немає, саме для того, щоб зробити приємно певним особо, посадовим особам, ну, хотіли вчасно там звільнити остров Зміїний, ну, раніше, ніж це було заплановано, і, на жаль, понесли втрати. Ну, на жаль, такі речі на політичну Ну, ще раз, не можна плутати планові військові речі та будь-які взагалі планові речі, які рухаються відповідно до затвердженого плану, для того, щоб зробити комусь приємно, давайте пришвидшимо, давайте тут не будемо це робити, це виключимо, це викреслимо, давайте швидше, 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 і це дійсно впливає на результат.
Кілька питань маю про північнокорейські війська, які тимчасово відступили з лінії фронту з Курської області, зазнавши великих втрат. Бійці ка ен де ер або роблять висновки з помилок, або займаються лікуванням поранених, або чекають на підкріплення. Про це нібито розповіли українські військові в інтерв'ю Sky News. Як вважаєте, ми ще побачимо в боях цих союзників Путіна?
Давай так, як би зробив би я? Ми не знаємо, що буде, але я б зробив би наступним чином. Я б вивів би з бою тих, які залишилися цілими, неушкодженими, ну плюс-мінус, але от які отримали шалений бойовий досвід. Я би їх е- з'єднав, не знаю, там ці три тисячі, які отримали досвід, хай там буде окей, хай просто буде цифра від вольного, десять тисяч новобранців північнокорейських, і оці ось три тисячі навчили б десять тисяч е- безпосередньо тому, що навчилися самостійно за останні, скільки там, два місяці на лінії розмежування в Курській області, вже без проблем з мовою, без проблем з інтерпретацією. Кореєць вчить корейця. І там, наприклад, за два-три місяці замість трьох тисяч досвідчених військовослужбовців вже буде тринадцять тисяч досвідчених військовослужбовців. А потім ці десять тисяч навчать, навчать ще десять тисяч. Тобто, ну, така мультиплікація, ну, вона дійсно можлива, я б так би зробив.
Як вважаєте, наскільки зараз є визначальною така допомога ка ен де ер боєприпасами, людьми і технікою російській армії?
Ну, якщо ця техніка їде, якщо боєприпаси їдуть, це означає, що одне: у Російській Федерації боєприпасів і техніки не вистачає, не від гарного життя. Якщо були свої боєприпаси, росіяни сказали, господи, та нам воно не потрібно, у нас своє є, залиште це собі. Це означає, що немає. За різними оцінками, орієнтовно шістдесят відсотків боєприпасів Російської Федерації є родом з Північної Кореї. І от ми бачимо зараз ці артилерійські установки їдуть різноманітні, такі раритетні, специфічні з Північної Кореї. Це означає, що у Росії своїх не вистачає, що ті склади, які були завантажені за часів Радянського Союзу, вони вже майже випарувалися. І Російська Федерація дуже-дуже сильно залежить від цих поставок. Якщо б не Північна Корея, я думаю, ситуація була б для них, ну, давай так, обережно скажу, відсотків на тридцять п'ять гіршою, ніж вона є зараз.
А говорили, що так добре все у Росії і запасів у них ще на роки.
Це ж не забувайте, це ж історія про блєф. Картяр, який сидить в казино, він ж не може розказувати, що у нього все погано. Він повинен розказати, ха, там в мене такі карти, я зараз тут вас всіх переграю. Хоча по факту у нього може бути, ну, абсолютно пусті карти.
Умовна зустріч чи розмова Трампа з Кім Чен Іном. А про такі можливі контакти вже говорив новий президент Сполучених Штатів Америки. Оце може призупинити співпрацю Москви і Пхеньяну?
Важке питання. Вже за час своєї першої каденції Дональд Трамп це намагався зробити, цей трюк. Він був шалено донестями закоханий в Кім Чен Ина, без перебільшення. Можна почитати мемуари колишнього радника з питань нацбезпеки тоді пана Трампа, це Джон Болтон. І він писав, що взагалі ну, ідея фікс була зустрітися з Кім Чен Іном, потиснути йому руку, поспілкуватися. І коли представник Кім Чен Ина привіз Трампу лист від верховного правителя, то взагалі Трамп бігав як, як дитя, задоволений, що ура, ви бачили, що мені привезли такий лист, він такі слова мені написав. Ну, всі глузували, господи, ну як можна цьому вірити? Ну, я б такий би, що взагалі не, не брати, не те, що не брати, а не надавати суб'єктність Кім Чен Ину. Він вигнанець, хай там і буде. Якщо йому дати зараз суб'єктність, дати йому платформу, то завтра він з'явиться на інтерв'ю, ну, Fox News, до нього поїде Карл, Такер Карлсон, наприклад, да, або ще гірше, він приїде до Каліфорнії, там буде десь зустрічатися, ні, не Каліфорнія, Флорида, Мар-а-Лаго, резиденція Трампа, а потім куди він поїде? В Організацію Об'єднаних Націй. Свого часу була можливість у західних країн придушити все те утворення родини Кім Ченів в дев'яностих роках, коли була велика посуха, голод страшенний був, але привезли тоді харчі європейці, західний світ нагодували. Ну що Північна Корея зробила? Вона очухалася, наїлася, сказала, що це був, назвали великий поход цей момент, і потім знову почали погрожувати всьому західному світу ядерною зброєю. Ну, бачите, така реакція.
І останнє питання. Сьогодні так званий годинник судного дня, який нібито вимірює час до ядерної катастрофи, наче перевели ще на секунду ближче до дванадцятої. Звісно, це так формально, але як вважаєте, справді є передумови думати, що обмін ядерними ударами став ближчим?
Ну, дивіться, це така метафора. Це не означає, що це сто відсотків буде. На, давайте так, от вашій аудиторії скажемо. Цей годинник, він був заснований ще в сорок сьомому році, дуже давно. І вчені там раз на декілька років переміщували стрілки годинника в, в залежності від того, яка ситуація в світі. Там десь ближче до дванадцятої. Ну, дванадцята це означає, що все повністю, все, перепрошую, капець, немає нічого, все ядерна війна і повстання машин. А най, ну, зазвичай вони стоять, ці метафоричні годинники, за дев'яносто секунд до дванадцятої. Зараз вісімдесят дев'ять секунд, тобто на одну секунду ближче. Найбільш такі вегетаріанські часи були, коли було сімнадцять хвилин, сімнадцять хвилин до дванадцятої. Це був дев'яносто перший рік, коли був той, перепрошую за сленг, великий розслабон, коли здавалося, що все, імперії зла більше не буде, Радянський Союз остаточно в труні, похований, цвяхами забитий, ніколи він не повернеться. Це не означає, що ще раз буде ядерна війна, але просто показують метафорично, що загроза є і треба постійно от щось робити, щоб зробити денуклеаризацію. До речі, до неї теж зараз є така нагода підійти. Китай просить, ну, звертається до США, до Російської Федерації, давайте зменшувати кількість боєголовок, бо за, за, за загальна оцінка така, у всьому світі, у всьому світі станом на дві тисячі двадцять третій рік нараховується дванадцять тисяч сто двадцять одна ядерна боєголовка. У Ки-, у Російської Федерації та США орієнтовно на двох під десять тисяч ядерних боєголовок, можливо, трішечки більше. Ну, уявіть собі, які запаси. У Китаю триста.